Раз, раз. Всім привіт. <laughs> Я зараз виставлю пару книжечок, які ми будемо розігрувати в кінці цього івенту. Для розіграшу вам треба буде всього лиш навсього зайти на сайт Burny Games, нашої компанії, і поставити плюсик під останнім постом. Умови дуже прості, книжки дуже цікаві, тому починаємо. Тема сьогоднішнього виступу – пошук секретного інгредієнту успіху на прикладі Playdoku. Хто я? Це я. <laughs> Герасименко Роман, Lead Game Designer в Burny Games. Я вже більше 6 років на позиції геймдизайну, маю більше багато досвіду, 4 випущених проекти з нуля і приймав участь у активному проєкті Scatter Slots слотовому. Та маю Data-Inspired підхід до геймдизайну. Data-Inspired означає, що я надихаюсь даними, не тільки руководствую своїми почуттями, а ще і намагаюся їх цифровізувати, порахувати показники якісь і застосувати це у своїй роботі. Хто ми? Ми Burny Games, українська full-cycle gamedev компанія, яка була заснована 1 березня 2022 року. У нас data-oriented підхід до продакшену. Що це означає? Це означає, що ми руководствуємося даними у прийнятті рішень. Тобто, коли нам треба оцінити, яку задачу брати, чи який експеримент у нас виграє, ми руководствуємось в першу чергу даними. Спеціалізуємось на casual puzzle іграх, в частності, зокрема, на logic puzzle іграх. І за цей короткий проміжок у нас вже є 5 проєктів, які ми зарелізили. Найуспішніший з них – це Playdoku. Playdoku створений в жанрі блок-пазл. А що таке блок-пазл? Для цього треба відкрутити час назад у 1984 рік, коли з'явився Tetris. Tetris – це така гра, в якій гравець взаємодіє з блоками, які падають зверху, він їх маніпулює ними, створюючи суцільні лінії, які взриваються, і нараховуються для нього очки. Очки записуються в рейтингову таблицю, і гравець грає, поки не буде місця, куди виставити фігурку. Тобто, по суті, на рекорд. Також в Тетрісі використовуються тетроміно. Це такі фігурки, які складаються з 4 блоків. На цьому екрані ви можете бачити всі можливі фігурки, які будуть в Тетрісі, лише якось повернуті або покручені.
Сучасні блок-пазл ігри пішли набагато далі. Вони взяли за основу поле із судоку. Якщо хтось не знає правила судоку, то у вас є поле 9 на 9 клітинок, в якому гравцю треба розставити цифри таким чином на полі, щоб у нього цифри від 1 до 9 складали суцільну лінію, вертикальну, горизонтальну чи квадрат. Гра завершується, коли гравець розставляє всі циферки. Що зробили блокпазли? Вони замінили цифри у цій грі на блоки, тобто на суцільні такі клітинки. І гра перетворилася, по суті, з такими ж правилами, але стала <laughs> цікавішою і іншою. Гравці тепер виставляють на поле блоки, так само утворюючи лінії, горизонтальні, вертикальні чи блоки. По правилам Тетрісу вони взриваються, нараховують гравцю очки, і гравець так само грає на рекорд, поки не буде у нього ситуації, коли не може виставити фігурку на поле. Також в сучасних блок-пазл іграх пішли далі в плані фігурок. Тепер зі стандартних тетроміно, які дуже легко сприймаються, є повне різноманіття фігур. Вони називаються поліміно, тобто з будь-якої кількості блоків. Від одного блоку 2, 3, 4, і діагональні навіть фігурки можуть, і всякі на літери схожі. Це все додає різноманіття в гру, і гра еволюціонує, сам жанр блок-пазл еволюціонує, стає цікавіше. Playdoku. Що ж відрізняє Playdoku в... Секундочку. Подивіться відос. <laughs> Це буде набагато простіше, щоб зрозуміти механіку гри. З музикою. Коротенький ролик, але ви зрозуміли правила цієї гри. І далі ми відповімо на питання, чому розглядаємо успіх саме на прикладі Playdoku, а не якоїсь іншої гри. По-перше, зроблено в Україні. Я цим дуже пишаюсь. <laughs> Друге, Playdoku встановили більше, ніж 4 мільйони разів вже. Третє, це топ-10 гра у жанрі блокпазл у світі на даний момент. Четверте, це топ-3 гра у жанрі блокпазл окремо в Японії.
І п'яте, дуже цікавий fun fact. Сумарно в день гравці Playdoku грають 20 людинороків. Ви можете <laughs> просто уявити цю цифру. 20 років. Колайдер будували 10. В день грають 20. Що ж відрізняє Playdoku від інших ігор у жанрі блок-пазл? Це рівнева структура. У нас у грі, на відміну від гри на рекорд, застосовано підхід з рівнями. У нас є journey на карті і геймплей. Гравець запускає кожен окремий рівень, проходить його і просувається далі по карті. Для того, щоб ви точно зрозуміли, в чому відрізняється Playdoku від інших, мені допоможе ця візуалізація з нашим блокменом, який пригає в лівій частині екрану. Що нам дає такий підхід? Що ми додали рівні? Навіщо? По-перше, це чітка ціль для гравця. Коли він грає на рекорд, у нього немає чіткої цілі перед очима. Це, скоріше, нагадує виживання. Тобто гравець грає, щоб не програти, набрати більше очок і все. Коли є ціль, коли є місія, тобі треба виконати місію. Все дуже просто, не треба думати. Друге – це перемога. Коли гравець грає на рекорд, відчуття перемоги у нього настає лише тоді, коли він побиває свій попередній рекорд. Для цього іграм доводиться створювати рекорд за все життя, рекорд за місяць, рекорд за тиждень, рекорд за день, і кожен з них постійно бити. На відміну від цього, рівні дають краще почуття перемоги, тому що рівень можна пройти, отримати емоцію, що я молодець, я пройшов, і все. Програш – це теж не менш важлива частина, адже можна програти по правилам гри, а можна програти в сенсі, що не виконати ціль місії. Це теж дуже важлива частина рівневого підходу, яку я просто не можу <laughs> вам не сказати тут. Ліміти – це означає, що рівні обмежені в часі. Коли гравець грає на рекорд, у нього, по суті, час не обмежений. Він може грати до тих пір, поки не поб'є свій рекорд. З рівнями такого не вийде. В рівні він грає до того часу, поки у нього є ціль. Якщо ціль завершується, гравця примусово викидають з гри і змушують почати гру знову. І також зміна стратегії. Якщо у гравця є ціль, то у нього змінюється підхід до геймплею. Якщо до цього він грав на виживання, тобто виставляв так фігурки, щоб максимально не програти, то тепер для нього гра виглядає наступним чином. Йому треба виконати ціль, доки він не програє.
І рівнева структура гри – це наше USP. USP означає Unique Selling Proposition, тобто унікальна особливість проєкту. І перша сходинка в нашому чарті – це створіть свій USP, унікальну особливість вашого проєкту. Далі, я хотів поділитися прикладом з практики, а саме, сподіваюсь, вам добре видно, у нас, як і у всіх по жанру, завжди був туторіал з геймплею. Тобто гравець заходить в гру, бачить туторіал, як грати в цю гру. Він проходить туторіал і потрапляє на карту. Карта – це наша рівнева структура, це наше USP, те, що ми зробили унікальним. З карти гравець запускає перший рівень і опиняється вже на першому рівні. І ми подумали, якщо це наша унікальна особливість, чому не поставити її першою? І ми поставили, по суті, місцями поміняли, гравець при вході у гру вперше бачить карту, нашу унікальну особливість, а потім, запускаючи рівень, потрапляє в туторіал. Проходячи туторіал, гравець опиняється на першому рівні. І, звісно, ми побачили, що дійсно гравці гірше починають туторіал, приблизно на 2% менше від того, що було до цього. Адже у нас є дія тепер, гравцю треба натиснути, кожна дія – це втрата гравців. Але далі поступово кількість людей, які проходили через формат з показом спочатку карти, почали доходити до більш пізніх рівнів і проходити більше рівнів у гри. По суті, ми не зробили жодних якихось додаткових кроків чи якихось дій. Ми просто поміняли два кроки місцями, змінили два доданки, але вийшло змінити суму, врешті-решт. Тобто з цього можна зробити висновок, що потрібно показувати унікальні особливості проєкту якомога раніше. І це наша друга сходинка в цій лекції. Далі буде важкий блок, <laughs> одразу попереджаю. Треба відповісти на філософське запитання, чому взагалі люди грають? Як ви вважаєте? Дозвілля, досвід, життя – це гра теж, так? <laughs> Розвиток, так.
Я прийшов до висновку, що люди грають заради задоволення. Коли нам скучно, нам хочеться пофанитись. Коли ми втомились, нам хочеться відпочити, отримати якесь задоволення. І задоволення – це прекрасне слово, тому що воно повністю описує те, чому ми граємо. У нас є якась потреба, і ми її задовільняємо. І оці потреби називаються ще мотиваціями. Олександр до цього розповідав на доповіді про деякі з них, і коли ми будемо далі йти, ви якраз можете згадувати скріни з його презентації і візуалізувати для себе. А також кожен отримує задоволення різними способами. Про них і далі піде мова. Quantic Foundry дослідили, що загалом є 6 загальних мотивацій, які є в іграх, кожна з яких ділиться ще на два різновиди має. Перше – це екшен. Екшен, до речі, є таке слово екшен, воно означає прям жанр фільму, в якому є стрілянина, погоні, перестрілки. І оце все. Складається з двох різновидів. Це захоплення і руйнування. Що таке захоплення? Захоплення – це якийсь адреналіновий раш, азарт, красиві анімації, щось, що спонукає гравця грати швидко. Руйнування, натомість, це елемент деструктиву. Тобто, коли є у грі вибухи, якісь пушки, стрілянина, оце все. Це відокремили окремою мотивацією, яка присутня досить як в індустрії розважальній, так і в іграх в цілому. Друга мотивація – це занурення, тобто фантазія і історія. Що таке фантазія? Це можливість бути кимось іншим десь в іншому місці. Тобто такий загальний наратив, що я можу уявити себе якимось персонажем в якомусь іншому світі. І історія – це про сюжет, що є персонажі, є прописаний світ, є взаємозв'язки між цими персонажами, і у гравця є мотивація це досліджувати. Творчість складається з відкриття і дизайну. Що таке відкриття? Це така емоція, коли гравець задає запитання, а що буде, якщо? А що буде, якщо я вистрілю в червону бочку? Що буде, якщо я відкрию парашут або не відкрию парашут і буду падати далі? Це така емоція дослідництва. І дизайн. Дизайн – це самовираження гравця у грі. Тобто, коли ти кастомізуєш свого персонажа, коли ти вибираєш скіни, такий аспект.
Далі соціальність. Соціальність складається з конкуренції і співпраці. Конкуренція – це коли гравці намагаються бути першими в рейтингами, змагатися з іншими, доводити, що вони кращі, ніж інші. Співпраця – це кооперація. Гравці організовуються, працюють над спільною метою і працюють на благо чогось <laughs> вищого. Майстерність. Майстерність складається з виклику і стратегії. Виклик, або англійською challenge – це такий процес навчання гравця. Він поступово вчиться механікам, програє раз за разом і відточує своє мастерство, майстерність у грі. Тобто, програючи раз за разом, вивчаючи механіки, це виклик. А стратегія – це коли гравець повинен подумати, вибрати декілька варіантів, вибрати найоптимальніше, якщо у нього є ресурси, правильно розпорядитись цими ресурсами. І останній пункт – це досягнення. Досягнення складається з виконання та сили. Виконання – це проходження всіх місій, закриття всіх знаків питання на карті, відкриття всіх можливих ачівок. А сила – це коли ти намагаєшся отримати найсильніший предмет, зібрати найсильніший білд, стати найсильнішим у цій грі, найоптимальнішим. За цими мотиваціями можна описати насправді будь-яку гру. В популярних іграх зазвичай реалізовані взагалі всі ці мотивації. І їх можна, коли аналізуєте якусь гру, розглядати у вигляді такої схемки, в якій по кожному з мотивацій додавати поінти, якщо у цій грі вона присутня. І таким чином розуміти, яка мотивація спонукає гравців грати у вашу гру або в ту гру, яку ви аналізуєте. А які мотивації може задовільняти Playdoku? От, наприклад, базовий геймплей блок-пазлів. Як ви вважаєте? Майстерність, правильно. Але якщо копнути глибше, то це... Ні-ні, якщо майстерність, у нас є два підтипи. Це виклик і стратегія. Як ви думаєте, що стратегія? Ми прийшли до того, що це все ж таки виклик, тому що гравець постійно програє, повторює рівні, вчиться новим механікам і намагається їх застосувати так, щоб наступний раз не програти, а виграти. А також у нас є ще інша механіка. Це досягнення, правильно. І якщо бути точнішим, то це виконання, тобто проходження рівня за рівнем, вперед, вперед і вперед.
І якщо узагальнити, то на цій схемці Playdoku можна позначити таким чином. Найбільшу частину геймплею займає блок-пазл, і закцентований він саме на виклику. Другорядним є досягнення, тобто виконання цілей, які для гравців також цікаві. І в останню це екшен, але в плані таких вибухів, красивих анімацій, зарахувань. Це все присутньо, але це не є основною мотивацією цієї гри. Третій пункт – знайдіть ключову мотивацію вашої гри. Для Playdoku це виклик. Для вашої гри це може бути що завгодно. Я впевнений, що ви знаєте приклади ігор, які орієнтовані на дизайні, на стратегії, можливо, на кооперації. Ми зрозуміли, що це виклик, але що нам треба робити далі? Як ми можемо взагалі на нього впливати? Ми можемо побудувати графік виклику, який ми гравцю даємо. Він мог би виглядати таким чином. Перший рівень, типу, нормально, потім щось незрозуміло, третє взагалі дуже важко, потім знову нормально, але важкіше, ніж перший був, потім взагалі хочеться вийти, після нього теж нормально. До речі, гравці так і приблизно уявляють гру, коли грають в неї. Але нам, розробникам, треба мати якісь кращі інструменти, отже, нам треба виміряти виклик. Як можна його цифровізувати, або який KPI у виклику. KPI – це Key Point Indicator, тобто ключовий показник виклику у грі. Як гадаєте? Відсоток проходження. Retention. <laughs> Насправді, так, відсоток проходження, але саме відсоток проходження рівнів відносно тих, які були початі. І це і є win rate. Win rate – це скільки ми виграли рівнів відносно того, скільки почали. Ну, наприклад, якщо я почав 10 рівнів, 10 спроб і виграв лише одну, у мене буде win rate 10%. Мабуть, мені важкувато. Якщо я почав 10 спроб і виграв 10 спроб, у мене win rate 100. Типу, мабуть, мені щось легкувато. Передостання сходинка нашої презентації – це створіть KPI ключової мотивації вашої гри. Якщо ви знайшли ключову мотивацію, обов'язково цифровізуйте її і досліджуйте, експериментуйте з нею. Саме про це і буде наступний приклад з практики. У нас був ось такий перший рівень. Якщо хтось грав блок-пазли і знається на цьому жанрі, в принципі, його можна пройти досить швидко. Якщо повезе з фігурками, то з перших трьох. Але багато гравців, значна доля на цьому рівні програвала, і ми вирішили, ну, програють, значить треба зробити легше і пофіксити це. Зробили ось такий рівень.
На цьому рівні теж треба, щоб пощастило з фігурками, але ціль стає досить прозорішою. Якщо я тут ще можу не до кінця зрозуміти, що мені треба складати, лінії, квадратики, якісь два кубики стоять, то тут, типу, встав в дирку і ти пройдеш рівень. Дуже просто. І ми побачили, що дійсно перший рівень проходить більше гравців. І ми зробили такі зміни по першим 10 рівням приблизно, щоб спростити для гравців челендж. Приблизно до 20-го рівня цей рост був, і ми вже зрозуміли, що щось іде не так. Чомусь гравці не доходять до дальніх рівнів, хоча на старті все виглядає дуже чудово. А після 20-го у нас взагалі доходження до 100-го рівня було майже на 40% менше, ніж з цими рівнями, які були взагалі на старті. І ми зрозуміли, що це дійсно ключова механіка, це дійсно гарний KPI для її дослідження, і нам ще треба багато і багато з нею експериментувати. Не завжди гарні показники на старті будуть гарними і надалі. Остання сходинка – експериментуйте зі своєю KPI. На цьому все. Дякую. Презентація завершена. І